Вітаю! Відео на тему штучний інтелект, генератор мовлення та застосування в медицині підготував Дячук Андрій, студент першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Для початку давайте ж з'ясуємо, що таке штучний інтелект. Це галузь інформатики, що досліджує створення інтелектуальних систем, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Системи штучного інтелекту створені для навчання на досвіді, розпізнавання закономірностей і ухвалення рішень на основі вхідних даних. Ці системи можна навчити виконувати певні завдання, наприклад, розпізнавати зображення, обличчя, або ж озвучувати тексти, чи створювати і генерувати нові ідеї. До прикладу, усім нам відомий ChatGPT, який є мовною моделлю, що використовує штучний інтелект для генерації текстів, відповідаючи на запити користувачів. Що ж, як ним користуватися, зараз буде короткий гайд. Заходимо на сайт, реєструємось, запитуємо, що нас цікавить, і з блискавичною швидкістю отримаємо відповідь. Доволі цікавою і розповсюдженою є думка, що існують певні алгоритми використання штучного інтелекту, які можуть покращити його роботу. Наприклад, ми хочемо схуднути і нам потрібна програма тренувань або план дієти на місяць. Тоді ми вводимо запит по типу «Привіт, ти досвідчений нутриціолог, зроби мені план дієти та тренувань на місяць. Моєю метою є схуднути на 5 кг». І штучний інтелект усе нам детально розписує. Проте важливо пам'ятати, що штучний інтелект теж може помилятись та давати неповноцінну або інколи взагалі неправильну відповідь. Що ж, а ми поступово переходимо до найцікавішого – застосування в медицині. Одним із загальних напрямів використання штучного інтелекту в медицині є аналіз зображень, отриманих з КТ, МРТ, рентген-знімків, мамографії та інших, прогнозування динаміки перебігу хвороби під час епідемій, що було дуже актуальним під час ковіду, для створення різних біологічних сполук і інші функції. Наразі дуже поширеною є практика застосування його в діагностиці зображень мамографії, яку жінки проходять під час скринінгу на рак молочної залози. В березні цього року було проведено дослідження AI-Stream в Кореї на цю тему. Це проспективне багатоцентрове когортне дослідження, тобто воно було проведено в режимі реального часу та включало кілька медичних центрів. Основний підхід полягав у порівнянні інтерпретації мамографічних зображень рентгенологами з та без використання штучного інтелекту.
Останній продемонстрував здатність покращувати точність діагностики, що відповідає або навіть перевищує рівень діагностичної точності рентгенологів та потенційно допомагає зменшити потребу в подвійних читаннях. Подвійне читання – це коли двоє рентгенологів переглядають одне зображення. Така методика є стандартом у багатьох країнах. Проте дослідження все ще потребують додаткових підтверджень у більш масштабних клінічних умовах та поки існує недостатньо даних про довгостроковий вплив штучного інтелекту на ефективність скринінгу. Наступний аспект – це генератори мовлення. Вони є одним із поширених напрямків використання можливостей штучного інтелекту. Вони можуть озвучувати тексти, голосові повідомлення та навіть створювати голосове відео в реальному часі. За все це відповідають генератори TTS, в перекладі з англійської Text-to-Speech, тобто текст в розмову. Прикладами таких є Google Text-to-Speech та Eleven Labs, що також можуть використовуватися в іграх, розробці голосових помічників, аудіокнигах і медицині. Для пацієнтів з боковим аміотрофічним склерозом, інсультом, ДЦП або травмами спинного мозку, які часто втрачають здатність говорити, генератори мовлення стають порятунком, оскільки дозволяють спілкуватися через пристрої, які перетворюють текст або рухи, до прикладу рухи очей, у синтезовану мову. Відомий всім нам приклад – це фізик Стівен Хокінг, який використовував TTS для комунікації. До прикладу, ось аудіозапис озвученого вірша за допомогою штучного інтелекту.
Київ мій незнайомий і сумний, осінній, відданий вітрам, такий, як я, і не такий, і ом тільки мій, вам не віддам. Мій божевільний сон і сміх, безсмертний дух моїх надій, у мріях він живе моїх, такий, як я, і не такий. Мовчить, не вірить всім словам. Він і мене мовчати вчив, його нікому не віддам, він крізь віки до мене плив.
Отже, підсумуємо. Штучний інтелект стає невід'ємною частиною сучасної медицини. Його впровадження в скринінг раку молочної залози, діагностику захворювань, генерацію мовлення значно покращує якість медичної допомоги та комунікації пацієнтів. Однак, попри перспективність його, існують виклики, які потребують вирішення, а саме надійність та точність алгоритмів, необхідні додаткові клінічні дослідження для підтвердження їх ефективності, етичні питання. Важливо дотримуватися конфіденційності даних пацієнтів та визначити відповідальність за помилки штучного інтелекту, необхідність людського контролю, оскільки ШІ має бути помічником, а не заміною для лікарів. Дякую.